По салону. Грязний капець. Ну, зараз малий якось попробує попилососити хоч трохи, поки я займаюся попередку. Буду зараз цепляти цього крило і фару ставити, і все до кучі. І він поки хоч трохи попилососить, щоб воно було сидіти і їхати. Якось так. Так, починаю, поки малий пилососить. Так, де тут відкривається? Є, відкрив. Зараз попробую трохи зібрати. Надіюсь, що вийде. Ну, тут деякі стієчки зігнулися. Треба буде до Сереги їхати. Але, в принципі, крило зараз накинути можна, фару поставити можна, молдинга оцього поставити можна. Надіюсь. А молдинга може і не буду ставити, бо він разом з крилом зачіплюється. Ой, з крилом, кажу, з крила переходить на бампер, то можливо його цепляти і не буду. Але в принципі накинути отако, щоб побачити, що до чого як, це можливо. Так що починаю. Накинув трошки, щоб можна було доїхати, щоб не кидалося в очі. Чорне та й чорне. До пацанів можна буде доїхати, загнати, щоб приступили до рихтовочки. Короче, зараз буду дзвонити, говорити, що до чого і як, і на коли можна підвести.